Диктор по радіо оголошує: днями суд міста Сан-Франциско засудив хакера Джейкоба Сміта до 10 років позбавлення волі. Зараз він уже відбуває покарання в колонії «Копальня Щаслива» штата Аляска. За даними центрального комп'ютера поліції, завтра о 12:00, повністю відбувши термін покарання, він виходить на свободу. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Мила, спокійна і поважна дама зайшла в аптеку, підійшла до фармацевта і, проникливо дивлячись прямо йому в очі, сказала: «Я хотіла б купити трохи ціаніду». «Навіщо вам потрібен ціанід?» «Щоб отруїти мого чоловіка». Очі аптекаря округлилися, і він вигукнув: «Господи помилуй, я не можу дати вам ціанід. Це протизаконно, я втрачу свою ліцензію, вас посадять до в'язниці і мене теж. Ні, не продам ні за які гроші». Дама відкрила свою сумочку і дістала фотографію чоловіка в ліжку з дружиною аптекаря. «Мадам, так би відразу й сказали, що ви за рецептом». На іспиті справа. Професоре, між іншим, шпаргалка є моєю власністю, а ви її вилучили без отримання відповідної процесуально-правової процедури. Ех, юначе, юначе, я ж викладач, а не поліцейський, не можу ж я насправді лупити вас по нирках перед тим, як забрати шпаргалку. Іде вулицею чоловік і бачить, що робітники ставлять вертикально стовп. Один із них залазить на нього вгору і намагається щось виміряти за допомогою рулетки. У нього не виходить, він зривається і падає вниз. Але не здається, знову залазить і потім знову падає. Так триває кілька разів. Чоловікові стало не по собі від того, що відбувається. Він підходить і каже: «Хлопці, що тут відбувається? Я розумію, робота, але мені вже шкода хлопця, він уже сам не свій, увесь побитий». «Та нам просто треба виміряти висоту стовпа», відповідає йому один із робітників. «То ви просто покладіть стовп на землю і виміряйте», радить чоловік. Ой, іди звідси, розумничку. Я ж казав, нам треба виміряти висоту стовпа, а не довжину.